Вітаю усіх користувачів Укрпошти. Отримав назад посилку, яку я відправляв майже 2 роки тому. 11 липня я відправляв її 23-го року. 23-го. Зараз 25 рік, 8 квітня. Подивіться її стан. Вона ніби побувала під сідлом якогось наїзника. Звертався на Укрпошту, на техпідтримку, вибачте. І вони сказали, що півроку дається на замовлення повернення коштів. Так як за посилку я заплатив майже 350 гривень, але кошти мені ніхто не поверне, бо пройшло більше ніж півроку. А чого це пройшло більше ніж півроку? Тому що вона десь у них лежала на складі, вони її чи спеціально, чи випадково не повернули. От така от коробочка. Отак от, будьте уважні, якщо вашу посилку не забрав хтось, то не чекайте більше ніж півроку. Робіть запитання на компенсацію, можливо, вам пощастить більше, ніж мені. Вітаю вас. Хотів би дізнатися.
Я вас слухаю.
До мене повернулася посилка, яку я відправляв більше ніж півтора року тому. Повернулася уся пом'ята, ну це не дуже важливо, але як бути з питанням повернення коштів за посилку?
Як я можу до вас звертатися?
Андрій.
Андрій, назвіть номер накладної, перевірю інформацію.
Накладну пишіть, записуйте. РК латиницею.
Далі.
06 30 83 93 9 UA.
Це відправлення відправлялося за кордон, Андрій, ви кажете?
Так, за кордон, да, в Індонезію.
До якої країни, ви кажете, Андрій, відправлення повинно надійти було?
Індонезія.
З якого відділення відправлення відправляли, назвіть індекс, Андрій?
68 500. Тарутине. Бесарабське зараз.
Ну, дана накладна вже не відслідковується, інформація по ній відсутня. Термін зберігання інформації по накладній становить тільки 6 місяців, далі автоматично видаляється.
Я розумію.
Подати заяву будь-яку буде відсутня можливість.
Ну, в мене є трек номер, як вона йшла, він сохранився, тому що я його сохраняв.
Я розумію. Подача заяви можлива тільки впродовж 6 місяців. При перевищенні даного терміну подати заяву відсутня можливість.
Так а чому вона тоді повернулася аж півтора року? Пройшло, навіть більше.
У мене така інформація, Андрій, відсутня, накладна не відслідковується. Інформація по цій накладній повністю відсутня. Зберігання інформації тільки 6 місяців.
Так, я розумію, мені що.
Надалі потім подати заяву буде відсутня будь-яка можливість.
Тобто я не можу повернути свої гроші за те, що не доставлено.
Ну, подати заяву відсутня так можливість, тому що інформація по накладній повністю в системі вже відсутня.
Тобто ніякого захисту я не маю, так?
Повністю. Інформація по накладній повністю відсутня.
Я розумію.
6 місяців зберігається. Далі заяви не приймаються.
Ну, в мене є інформація про і
Я розумію, Андрій, відсутня можливість подати заяву. Інформація по накладній зберігається тільки 6 місяців. При перевищенні цього терміну заяви не приймаються.
розумію, мені щось можна зробити по-іншому якось.
Подати заяву у вас буде відсутня можливість. Інформація по накладній відсутня. Зберігається тільки 6 місяців, заяви не приймаються.
Я розумію, що вона у вас зберігається недовго.
Так.
Але мені як бути? Посилка не доставлена, повернулася пом'ята уся, і гроші за посилку я заплатив.
Я розумію.
Чому я не маю можливості повернути гроші?
Подати заяву можливо впродовж 6 місяців. Якщо перевищення цього терміну, заяви не приймаються, Андрій.
Ну це ж не моя провина, що вона не доставлена, а Укрпошти, через яку я заплатив.
Я вам надам інформацію. Я розумію, дається можливість на подачу заяви впродовж 6 місяців. Якщо ви не подаєте заяву впродовж 6 місяців, заяви від клієнта не приймаються.
Ага, тобто я повинен був розшук об'являти раніше, так?
Впродовж 6 місяців так вам дається півроку на те, щоб ви подали заяву на розшук відправлення у разі чи повернення відправлення, якщо вам відправлення необґрунтовано повернули, ви маєте право подати впродовж 6 місяців заяву. Якщо ви перевищуєте даний термін, заяви від клієнта вже не приймаються.
Ну я не подавав раніше, бо думав, що вона доставлена. От і все.
Я розумію, Андрій, я вам пояснив, що заяву прийняти відсутня можливість.
Угу. Розумію. Дякую, дякую.
Додаткове питання. Андрій, дякую за звернення. Для оцінки якості розмови найкращого. Дякую вам.
Шановний клієнте, будь ласка, оцініть якість обслуговування в контакт-центрі, надавши відповідь на 5 питань. Наскільки ви задоволені повнотою та достовірністю наданої інформації оператором контакт-центру? Оберіть оцінку від 1 до 4, де 4 повністю задоволені, 1 взагалі не задоволені.
Незадоволений.
Чи допоміг оператор в межах своєї компетенції у вирішенні вашого питання під час звернення до контакт-центру? Якщо так, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Чи задоволені ви ввічливістю та доброзичливістю оператора? Оберіть оцінку від 1 до 4, де 4 повністю задоволені, 1 взагалі не задоволені. В цілому оцініть, чи задоволені ви дзвінком до контакт-центру. Оберіть оцінку від 1 до 4, де 4 повністю задоволені, 1 взагалі не задоволені. Наскільки ймовірно, що ви порадите своїм близьким та знайомим скористатися послугами Укрпошти? Оберіть оцінку від 1 до 4, де 4 рекомендуватиму друзям та знайомим, 1 категорично не рекомендуватиму.
Наскільки ймовірно, що ви порадите своїм близьким та знайомим користуватися послугами контакт-центру Укрпошти?
Так.
Будь ласка, оберіть оцінку від 1 до 4, де 1 категорично не рекомендую, а 4 рекомендуватиму друзям та знайомим. Дякуємо за надані відповіді. Ваша думка дуже важлива для нас.
Так, отак от.